Не тримайся за тих, хто тебе не цінує. Ніколи не тримайся за людей, які не цінують тебе. Якщо ти відчуваєш, що тебе не поважають, що твою присутність ніби просто терплять, а не щиро радіють тобі, дозволь собі відпустити. Не залишайся там, де тобі погано, або де ставлення до тебе холодне чи зневажливе. Це не про втечу, це про любов до себе, про гідність, про правду перед собою. Ти жива, цінна і унікальна людина, і ти заслуговуєш бути в просторі, де тебе приймають справжнім, незручним, не ідеальним, а таким, який ти є, без масок, без ролей. Навіть якщо іноді здається, що кращого не буде, це ілюзія. У цьому великому світі обов'язково знайдеться людина або навіть декілька людей, з якими ти будеш відчувати глибоке прийняття, підтримку, єдність, яка не буде намагатися тебе змінювати.